Коня, постелив собі шинтя, зняв
It's my.
Куда он поехал?
куртку, ліг спати. Зуби квітоньку, flowers, flowers.
Flowers in mouth.
Eating, eating flowers. Flowers, flowers.
Like you're in the rainbow gathering, you know.
Ah, Rainbow Gathering.
Що таке? Що You see on the...
Таке кажуть.
Коротше, ти дивишся на небо, а там зорі світяться. Місяць зійшов.
Stars and lighting.
Stars in the sky, and you.
In the sky.
Okay.
Поряд жабенята квакають в річці.
Yeah, the frogs quack quack.
And the frogs make him.
Uh, it's, it's me, it's me.
Мишенята в тебе під сіном що бурчать.
And Bruta Carita. Да, да, я да, да.
Ну, one minute.
І що далі?
Одним словом, рай. А тут, поряд, в тому селі, жила собі
Передай.
Oh no.
Yes.
дівчина.
Oh, no.
Дівчина красуня. Брівоньки, як шнурочок. Очі, як небо.
Нет.
Ah.
Губи, як вишеньки. Не було кращої красуні на весь хутір.
Переводи, переводи, Маш.
А в хуторі дві хати, а в хут...
She's very beautiful and she lives there.
Yeah, yeah.
А в хуторі дві хати і один хлів.
Да.
She's нормально. Поняла?
І пішла вона жито жати.
Жито жати, как
Маша, переводи.
Вранці. Коли дивиться, о, oh my God! Лежить козак.
She went to work and saw you.
Високий, стрункий і без штанів зараза.
Without trousers. And you without trousers.
Take your pants off. Take your pants off.
Oh, okay.
No, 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 no.
You, you want to see my tattoo?
No, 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 no. Огледілась Христя, та й дивиться. Ага, не чий козак, буде мій.
Michi Kozak.
Yes! Не мені розказувати, як між молодими буває слово за слово, день за днем, та й весілля справили. А в нього, бідняги, тільки шабля була і коняка.
You are married now.
Да.
Big congratulations.
She want, she want to come in Canada with me.
Є!
Замечательно.
Ладно. Поїхав він до неї жити в прийми. В прийми.
Он у тебя живет дома.
Це означає в, у твоїх батьків.
You live now in Simferopol.
А должен был наоборот.
It's very bad for, для українців.
Uh, oh.
І так.
Now I congratulations.
Gosh.
І так. Але в неї батьки жили бідно, страшно бідно.
And you're very poor, and your parents are very poor.
Але нічого. У нього там такий скарб за горою, за чортовий був. Він купив їй всього. Хату нову побудували, воли, коні, зажили одним словом. І кожного разу, коли приїжджав з базару, то купить нові черевики червоні, то нове коралове
Переводи.
Every time you go to market, you buy for her red shoes.
намисто, то нові сережечки. Не було нічого, не було такого ні в кого, тільки в неї. А любив він її як, як ніхто на світі.
You love her very, very much.
Oh yeah.
Love boy.
Every, every day.
I don't know. I'm a pig man.
Love a boy.
Every, very much and every day.
Grooming.
І одного разу поїхав він на базар на Троєщинський. Який у вас тут базар є?
Центральний ринок.
Ні, секонд-хенд. Він поїхав на секонд-хенд. А там...
You went to second hand, yeah.
Third hand. Third hand.
You went to the second hand.
Third hand.
I'm
But no, third, you call it third, third hand.
I'm a third hand.
No, you went to the uh, third
You went to the second hand.
А там чебуреки
Ah, okay, for the shoe.
hand shop.
скотенят бігають уже по базару.
Yeah.
Кока-кола на сонечку світиться. І серед того чуда він побачив о, дзеркальце в сріблястій рамці з квіточками янголятками.
You saw a mirror at the market. Very, very amazing mirror.
Ніколи не бачив такого чуда.
Vintage.
Купив. Скільки коштує?
And you want to buy it and buy it.
О, мільйон доларів! Але нічого, для своєї Христі нічого не шкода.
One million dollars.
Іде з ним тішиться, подарує на свято на Великдень.
You have bought it.
Приходить додому, ховає в скринь, а де Христя? У щілину побачила.
You came home and
Що ж він зараза там ховає від мене, а?
She's interested what
Yeah, da. <laughs> For sure.
Він пішов, вона відкриває скринь, дивиться. Oh my God! Він знайшов в місті паночку, а яка ж красуня! Брівоньки, як шнурочки, очі, як небо, губи, як вишеньки.
Какая-то умственно отсталая, да?
Знайшов в місті паночку, з неї портрет намалював, скриню сховав та від мене приховує. Зараза така. І плаче, плакай.
She find a mirror, look at mirror and, and think that you find another girl very beautiful.
Плакай. Плакай. О! Тут в хату заходить мати її.
Inside the mirror.
Психологически.
She look at mirror. Oh, oh, another one.
О! Дочу, що ти плачеш? Може, пальчик підколола? Ой, доченько, якби ти знала, мій чоловік зараза такий на грудях зміюку пригрів.
Hi.
Одягаю, годую, татуїровки на сраці ставлю. А він зараза такий стійкий. Знайшов в місті паночку, з неї портрет намалював, скриню сховав та від мене приховав. Ой, дайте ж глянути на цю.
Давай.
О, Боже, та вона ж, мабуть, сварлива зараза, те ще така стара. Така погана стара баба. Я його зараз обматюкаю. А тут в хату заходить бабця.
Бабка! Grandma, grandma.
Дівчата, чому ви плачете? Чому сумуєте? Ой, бабцю, якби ви знали, мій чоловік триголовий дракон всякий такий.
Посумуєте вже ж.
Я йому роблю татуювання на сраці,
Козел.
Every girl look at the mirror and think that you find
годую, одягаю. А він срань
Срань какая, а?
uh, other girl.
така. Знайшов в місті паночку.
Go in my room. Go.
Знайшов в місті паночку, з неї портрета намалював, скриню сховав та від мене при... Ой, дайте ж глянути на цю прекрасну красуню, потримай, будь ласка, стаканчик. О, Боже, та вона ж лиса! Та в неї один зуб росте! Я його щас вішками! А тут в хату заходить батько.
Да.
Батько! Дівчата, що трапилось? Що ви сумуєте?
Father.
Ой, батенько, мій чоловік гадюка такий сякий, я його годую, одягаю, на сраці татуювання роблю, а він знайшов в місті паночку, з неї портрета намалював,
Father.
Да.
скриню сховав та від мене приховує.
Да.
Ай, дайте ж глянути на цю прекрасну леді. А! Де в неї ж борода росте? Да в неї ж одне око синє, мабуть, п'є не пропиває.
Синку!
Час ремня!
Стану, щас ремня достану і буду бити. А тут в хату вже заходить козак Микита. Добрий вечір вашій хаті. А ми тобі дамо добрий вечір. Жінка плакає. Плаче. Ти сваришся, лайся. О, ти вішками, вішками його б'єш. Ти ремня доставай, бий його вже. А ти... Так, кіт, нявкай, нявкай. Няв, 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 няв. Собака, гав, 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 гав. Ось який сильний був козак Микита, але довелося тікати. Переночував якось там в хліві, біля свині, біля свинки переночував, переспав. А вранці, хоч і розказав, що це не портрет паночки, що це дзеркальце.
You sleep at farm.
Але довелося вибачатися. Жінці подарував нові сережки. Батьків ручки цьому, а бабусі, а бабусі подарував глечик меду, щоб вона отой останній зубчик змащувала. Ото і вам таке, чоловіки, буде? Так. Буде, якщо будете жити в приймах.